Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, осінь все більше і більше вступає в свої права, навіть вже і завершує скоро, так? Адже у нас вже листопад місяць, а сьогодні у нас 6 листопада, і дочекалася я тієї пори, коли вже можна буде висаджувати часничок і цибульку на зиму. Того, що наша температура вночі у нас вчора був навіть -1 в нашому регіоні. Проживаю в Запорізькій області. І в день у нас, ну, десь плюс 8, плюс 6, плюс 7. Ну, буде, звичайно, дивилася далі і плюс 10, але вже тягнути, думаю, немає смислу. Температура, в принципі, буде плюс-мінус така. У нас навіть випадав перший сніжок, такі маленькі-маленькі сніжинки, але вони вже у нас були в понеділок. Потім у нас було 2 дня дуже сильних вітрів, такі прямо були, біля 10 метрів на секунду зносило все і дуже холодно. Ну, а зараз вже, слава Богу, трошечки воно потепліло і, думаю, треба вже висаджувати цибульку і часничок. І хочу вам показати свою присадибну ділянку, яка вона в мене є на даний момент. Тож давайте подивимося. Так, ну квіточки в мене квітнуть ось такими шапками величезними. Хожу тут, любуюся ними. Ось така в мене тут краса. От, є меншенькі трошечки, ось такі, гляньте, гарнюнькі також які. Ну, ось отакі, да, але трошечки вже починають відцвітати. Так, ну, присадибна моя ділянка зараз виглядає ось так. Всі сидерати я вже переполола. І, ну, не всі, там, де вони в мене були великі. Наприклад, ось тут я засадила, але вона в мене не вспіла взійти. Ну, я думаю, що вона до весни зійде. Зійде, я тоді ранньою весною, і я її потім просто сполю. Ось тут, бачите, вона в мене така маленька, вже похолодала. Ну, дивлюсь, якщо її морозцем приб'є, це також буде дуже добре, тоді не треба буде виполювати. А цю повиполювала, того що вона в мене була, ну, дуже-дуже великою вже такою. І тому я її поприбирала. І ось вона, бачите, у мене ось так пожухла вся, корінчики залишилися в землі, бо я просто посполювала макушечки. Ці макушечки перепріють, перегніють, за зиму також буде органічне добриво. Ну і корінчики також зроблять свою справу. Так, це я підготувала місце під цибульку, а це в мене місце під часничок. Так, ще полуничку я не вкривала, але вже скоро буде, просто ще випускаю потрошку курочок, щоб вони тут бігали. Дивлюся, щоб не розкопували тільки мені полуничку. І якщо я її зараз вкрию, то вони мені дуже поможуть і підправлять, де я неправильно що зробила, тому я вже, думаю, трошечки почекаю. Так, ну і хочу вам зараз показати, який чесничок я буду садити, бо я трошки підкупилася. Так, хочу вам показати, я ж не знаю, показувала вам чи ні. Дивіться, яка у мене тепер гарнюня жовтенька стоїть. Ми ж перекрили тепличку. Бачите, яка вона у мене класна, така, як сонечко на городі в мене. Ось така. Всередині також у мене там зростає гірчиця, зростає фацелія, отак я насіяла. Так, ну ось така вона в мене. Тут я також, до речі, обкопала, пообкопувала таку грядочку, зробила, відбила знову ж таки від стежки і також засіяла. Я думаю, що гірчиці в основному нічого не буде, вона по весні зійде. Ну, а якщо вже не зійде, ну, тоді пересаджаю, пересію, точніше, її навесні. Так, ну і чесничок мій. Подивіться, оце чесничок, який я збирала свій. Але знаєте, яку я зробила дуже велику помилку. Ви за мною, будь ласка, не повторюйте. Я взяла і розділила всі зубчики, порозділювала, да, щоб вони в мене були окремо. Цього робити не можна. І те, що от мені вдалося спасти, ось воно тільки є. Ну, нічого. А це також все досвід. Так, ну і на агромаркеті купила я ось такий чесничок, аж прямо темно-синій. Ось бачите, отакий прям. Так, називається він у мене Зорро. Ну, подивимося, який він буде. Ну, так, для себе, це ж не на продаж, ніде, тому просто посаджаю. Так, це у мене ось така одна зубка. Не знаю, хочу спробувати, що воно таке. Значить, це у мене Мюнхгаузен називається одна зубка отака. Бачите, ось він. Такий цікавий. Так, а це у мене дуже рекламірують Любаша. Також одна зубка. Подивлюся, мені цікаво, що він ось таким одним, як цибулинка буде, без зубочків, чи як він, чи це маленький і буде трошки більший, чи це вже він виросте великий. Ну, в общем, не знаю, хочу спробувати посадити. Так, ну, накладну я не стала викидати, щоб вас зорієнтувати трошки по цінам. Так, значить, що я часник Любашу я купила за 163 гривні. Так. Далі Мюнхгаузен теж одна зубка, теж, а це вже 184 гривні, це по 200 грам вони. І Зоро цей 200 грам я брала за 108 гривень. Ось отак він виглядає. Я не знаю, сонечко вийшло. Бачите, я вийшла на город і сонечко до мене вийшло привітатися. Класно. Так, і ось така цибулька. Ось цибулька також. Буду сьогодні все-все висаджувати вже. Грядочки я підготовила. Перед цим грядочки додавала і сухий Потрошки, зовсім потрошки послід сухий курячий, так, знаєте, поприсолювала, скажімо так, і попіл додавала, все це пересапала, і от зараз буду вже в своїх дальніх оцій грядочці і ось цій грядочці буду висаджувати, щоб вони були в мене без піднакриття. Чому? Тому що часничок і цибулька, вони дуже добре ростуть саме на сонечку, їм треба багато сонця, і укривати їх не треба влітку. Тому, тим паче, ми їх вже в кінці червня, в липні ми їх прибираємо. Тому сама-сама спека, ну, якраз приходиться, коли вони вже підсихають, коли їх вже треба прибирати. Так, ну і, звичайно, мої подружки-помічниці бігають по городу, тож будемо далі розпочинати. Так, ну що ж, розділила я повністю свій часничок. Весь. Значить, часничок я ніколи не замочую перед тим, як його саджати. У нас, слава Богу, на нього нічого не нападає. Коли будете чистити часничок, старайтеся, щоб він був у вас ціленький повністю, щоб він не пошкоджувався і не починав загнивати раніше ну, часу, да? Тобто, щоб він у вас не пропав в грядочці в самій. Але ось я знаю, що дехто замочує, да, і чула таке, що і марганцовки замочують, і фітоспорінчики замочують на декілька годин, на 2 годинки, по-моєму, або навіть купляють якісь препарати спеціальні для того, щоб замочувати часничок. Я цього не роблю. Що я роблю? Я роблю грядочки, нічого туди не додаю восени, а роблю грядочки, роблю їх такої глибини, щоб у мене часничок, ось я його кладу, да, в грядочку, щоб зверху ще можна було, ну так, уявити собі два часничка зверху. Да, тобто ось на рівень третього часничка я так саджаю, заглублюю. Тобто, ну, це десь виходить, скільки у нас тут часничинка, десь ну, сантиметра 3 десь, ну, сантиметрів 10 у мене десь отака глибина йде. От, і я туди засаджую часничок, так, щоб, знаєте, він нормально не зверху був, а дійсно міг укорінитися і не одразу починав рости. А особливо це стосується цибульки. Да? Якщо часничок, то ще нічого страшного. А якщо цибуля почне рости і ще й до приморозків, то тоді вже все, буде одна стрілка, на жаль. Ну, так от і все. Грядочки я роблю, рядочечки обов'язково під ниточку, нас так вчили в школі, і я цим користуюся. Подобається, коли воно все рівненько, охайно. Ну, ось так от я і працюю. Зараз ви все це побачите.
Так, ну що ж, посадила я свій чесничок, цибульку посадила. Бачите, у нас небо таке прям сіре-сіре, затягнулося, сонечко вже ховається, вітерець піднімається. Так, в общем, у мене вийшла оця грядочка, я її засадила всю, і другу грядочку засадила половина. Гляньте, хто біля мене тут бігає.
Випустила курячок на вечір, трошки, щоб побігали. А в мене вони настільки ручні, що бігають рядом зі мною. Я саджаю цибулю, повертаюся, вони мені її достають. Уявляєте, з рядочка. Ех, думаю ж, ви ж такі помощники мої. Одних прибрала помічників, бо будуть вже ж бігати за курочками, а інші помічники у дворі і також дуже нервують і гавкають, тому може бути на задньому фоні в мене звуки доноситися. Так, ну вже посадила і, до речі, забула сказати, що між зубчиками, да, між цибулинками я робила однакову відстань, десь приблизно 10 сантиметрів. Я думаю, що цього буде, в принципі, достатньо для того, щоб вони росли нормально. Хотіла ж вам показати, все ж забуваю. Дивіться, ось моя ж редиска. Бачите, ось редиска. Редиску ми кушаємо. Ви знаєте, я дуже задоволена тим, зараз, якщо я знайду, вчора ми збирали, чи наросло сьогодні, чи ні, бо прохолодно. Ви знаєте, ну, я дуже довольна і тепер буду завжди отак от в другій половині літа перед осінню буду обов'язково також саджати редиску, того що, ну, це дійсно прикольно, вона така дуже солоденька, дуже смачна, дуже соковита. В общем, вкуснятина ще й та. Так, ні, не бачу я. Ну от, дивіться, ось вирвала щойно, ось така приблизно. А в стрілу, до речі, йде дуже-дуже її мало. Так, зараз, може, ще десь знайду. Ну, в общем, ось так. А салат у мене так і не зійшов. Укропчик був, ми його також уже прибрали. Морозилочку прибрали його, я його вже повибирала. Отож курочок тепер випускаю, щоб вони у мене нічого такого не з'їли, не нашкодили мені. І вони оце у мене тепер бігають. Ні, не бачу. Зараз немає, це збирали вчора. Та хотіла вам показати редиску. Ну, чесно кажучи, дуже-дуже-дуже задоволена. Класна редиска. В общем, мені сподобалась, тому я також вам раджу в другій половині, туди вже, ось як я садовила, це десь був серпень місяць. Ну, чесно кажучи, класно, класно. Так, ну що ж, дуже вдячна вам, що ви дивилися зі мною моє відео. Саджайте також чесничок, якщо не посадили, але дивіться за своїм регіоном, дивіться за погодою, да, в своєму регіоні. Якщо, ну, приблизно, щоб температура не піднімалася вище плюс 5, плюс 7 градусів, це буде найкраще. Ну, а там, звісно, вже дивіться за погодою, бачите, воно у нас так, такі зараз хмарки, як ото навіть сніжні, то може бути усяке. Я дуже вдячна всім, що ви дивились зі мною моє відео. Всім до побачення, всім гарних врожаїв чесничку і цибульки. Всім до побачення, бережіть себе!